Вітаю вас на відкритті нового простору ViyarStone. Ходімо разом на екскурсію. Це місце з найбільшим вибором преміальних матеріалів – кварциту, керамограніту, акрилового каменю та компакт-плити. Тут ви знайдете все необхідне для реалізації найсміливіших дизайнерських ідей та створення інтер'єрів, що вражають своєю естетикою та функціональністю. Розкажи, будь ласка, про наш новий простір. Що тут новенького? Можливо, щось змінилось в представленні товарів і, можливо, є якась цікава історія про те, як він взагалі створювався.
Привіт! Основною ідеєю даного простору було показати нашим партнерам, клієнтам, замовникам матеріал в повній його красі. Тобто компакт-плиту в повному розмірі висоти 4200, керамограніт повними слебами 3200 на 1600. Завдяки цьому ми можемо бачити, як рухається малюнок, як розвивається жила. Також ми зібрали всі матеріали, які є в нашому асортименті, в одному місці, в бібліотеку ViyarStone. Це всі декори акрилу, кварциту, керамограніту та компакт-плити розміщені за кольоровою гамою.
Абсолютно всі, які є на сайті, так?
Так, всі, які є на сайті, можна тут з ними ознайомитися.
Дуже зручно. Але в маленьких, так ось?
Але в форматі 240 на 120. Тобто ви можете підібрати зразок за потреби, побачити його в великому форматі.
Но в великому ж не всі декори представлені, так? Якась частина є.
Значна частина, але не всі.
Значна частина. Ага, ух ти. Це дуже цікаво.
Також ідеєю простору було перейти від матеріалів до готових рішень. Ми зробили кухню з використанням керамограніту на стіни, на підлогу, на фасади. І родзинкою даного виробу є індукційна варильна поверхня Inalco Induction. На цьому ми не зупинилися. І простір ванної кімнати ми використали як стенд, як виставковий стенд, як готове рішення. Там також йде облицювання підлоги, стін, меблевих фасадів з каменю керамограніту.
І душова кабіна, так?
І душова кабіна в тому числі.
<laughs> Клас, клас.
До речі, все, що показано, не є просто стендом. Це готове рішення, яке працює. Тобто душ працює. Фрезеровані панелі з керамограніту на стіні, двері прихованого монтажу з наповненням з керамограніту.
Клас.
Це рішення, в яких ми показуємо, що використання матеріалів є надзвичайно.
Хтось ще не помітить, але відкоси на всіх вікнах вони виконані з компакт-плити Phoenix з підсвіткою з тильної сторони. Тому використання матеріалів портфелю ViyarStone є надзвичайне. Тобто даним асортиментом ви можете закривати потребу підлоги, стін, фасадів, стільниць, стінових панель, мийок, раковин і далі більше.
Шикарно. Я ще бачила на другому поверсі якась кімнатка. Що це за приміщення?
Простір розроблявся для того, щоб не просто підібрати матеріал і переглянути готове рішення. Другий поверх – це зона для переговорів. Тут є зручні місця для того, щоб наші партнери, представники меблевого бізнесу, дизайнери, архітектори могли поспілкуватися зі своїми клієнтами. Поруч є місце експерта, який надасть професійну консультацію, допоможе з розрахунком для того, щоб переговори були успішними. Також завжди є смачна кава, якою ми можемо пригостити.
Завітайте до нас, щоб побачити нові можливості для створення функціональних та стильних інтер'єрів. До зустрічі!